Сьогодні, мої хороші, я розкажу історію з мого минулого. Вона тягнеться ще з Вижниці. Але перед тим, як я буду розказувати далі, я скажу, що по гороскопу я стрілець. Але справа не в тому. У мене два стрільці вдома. Ви уявляєте, яка це сила? Я хочу, щоб з Вижниці оті люди добре подумали, якщо вони не знають, що це таке, прочитали уважно гороскоп стрільця. І так, було це тоді, коли я народила Ромчика. Значить, якщо йому зараз 30, це було 29 років тому. І ми жили на квартирі в центрі міста в п'ятиетажці. І у нас був такий випадок. Почали ми возити, щоб якось прогодувати родину, почали ми возити з чоловіком БУ речі з Польщі. Але речі такі, знаєте, з ярликами, новенькі. Но возив нам поляк, він возив з Німеччини, а ми забирали в нього. І дуже часто він давав просто без грошей. Настільки він довіряв, я вам казала, що зі мною завжди люди, які мені довіряють. Ось, і продавали ми то, знаєте, як з квартири. І було отак. У мене, я знімала двохкімнатну квартиру, сюди кухня, сюди одна спальня, сюди друга спальня. І я мала віддати дуже круту суму. І жила на п'ятому поверсі одна така, вона і зараз живе, я думаю, Ліля. Фамілію не буду називати, я хочу просто її трішечки присадити, щоб вона розуміла, тому що вона зараз робить різні пакості, дзвонить до моїх друзів, знайомих і от шрайбає у Фейсбуці. Ця Ліля працювала десь в лікарні, менше з тим. І вона вирішила, <clears throat> а вона така дівчинка у нас, якщо вона не зупиниться, я розкажу, з ким вона, извините, трахалась, з ким вона жила, при тому, що чоловік лежав хворий. Зараз розкажу, чого він лежав хворий. І в один прекрасний день я пішла по справам, лишила дома чоловіка. Приходить ця Ліля зі своєю подругою і, знаєте, до мого чоловіка. А у мене чоловік мій же стрілець. Він не розмінюється на дешеві жіночі понти. Розумієте? Хоча нас все життя хочуть, і ми настільки довіряємо одне одному, ми не рівнуємося ніколи. І у нас дуже часто є люди збоку, які хочуть посварити. Ну, вона прийшла зі своїми дешевими понтами, то так, то так. Але вона знала, коли приходили до мене люди, в мене всі тарилися, бо гуманітарка була вищого рівня. І вона знала, що в кухні, шухлядку, де стоять вилки, ложки, я туди збирала гроші. Коротше, вона і так, і сексуально, і не сексуально пробувала звабити мого чоловіка, не вийшло. Тоді одна йде до чоловіка в спальню, а друга краде гроші. Ну і щоб ми розуміли, ніхто ніколи туди не заходив.
Після них ніхто не заходив, приїхала я, я до грошей, грошей нема. А нам треба віддати. Ну, для нас тоді тисяча, 2 доларів, це були величезні гроші. Ну ж тоді не було де заробити 100 доларів, вибачайте. Ось така ситуація. Ми зразу це знайшли. Я зразу перезвонила Лілі і сказала: гроші покладіть, щоб не було скандалів. Її чоловік працював в міліції. Щоб не було скандалів, покладіть гроші під коврик. Просто покладіть під коврик. Що замість цього вона робить? Вона бере чоловіка, і вони починають нам погрожувати. Погрожувати дітям. Він знаходить чоловіка на вулиці і каже, що я тебе згною, ти, сука, здохнеш і тому подібне. І так вони нас чмирили дуже довго. Це знає моя Люся, подружка, тому що ми дружили, і вона це бачила. Але це ще не все. Рівно через 2 неділі, бо вона сама чи її чоловік з Боян, за Чернівцями. Вони їдуть в гості до своїх батьків, і його збиває машина, їх збиває машина. Я не знаю, чи він зараз ще живий, чи ні, але на той момент він дуже пострадав, там щось було, він ходив на костилях. Тобто рівно через 2 неділі. Мій чоловік казав мені: ти знаєш, Марина, я чітко знаю, що тебе ображати не можна. Я не клала ніякі свічки, але ті 2 неділі я жила в пеклі, тому що вони погрожували моїм дітям, перестрівали Танечку. Коротше, це було, і це знала моя Люся, тому що ми дуже тісно дружили. А що вона тепер робить? Вона зараз шарайбає по всьому моєму інтернету і не може вгомонитися. Це всі гадості йдуть від неї і від її подруги. Ось, і да, навіть вона перезвонила в меседжер до моєї Люсі подружки і почала цю історію розказувати. А моя Люся вже знає, хто це такі. Вони ходили під вікнами, вони, ви розумієте, це було пекло. І вона не може гомонитись. Тобто, я не знаю, чи її чоловік зараз живе, людина не розуміє. Тому, мої хороші, хто знає цю Лілю в Вижниці, подивіться, вона може під різними аккаунтами бути. У мене у Вижниці прекрасні люди. Я з ними дружу, я з ними спілкуюся, тому що я родом звідти, я там народилася, там народилися мої батьки, там моя мама. І що би ми не казали мені на маму, це все йде від неї, ну і ще трішки від моїх однокласників. Ну там зависть таке банальне, вони ж це не можуть перенести, розумієте? Вот, так що ви розуміли, я хочу попросити Лілю, передайте їй, перепостіть. Вона знайде це відео. Якщо ти, моя дорогенька Лілічка, не вгомонишся, підуть історії про твоє сексуальне життя, про те, як ти на всю це знає вся Вижниця. Мені навіть не треба щось, ой, казна що розказувати. І мені про тебе розказують, хоча я в Анталії, в Аланії. Розумієш, я все це бачу. Тому я тебе дуже прошу. Або угомонись, Або ти знаєш, а перш за все, ще раз тебе попрошу подивитися гороскоп стрільця. Він терпить довго. Но як стрілами запусте, мало тобі не покажеться. Ти мала уже предосторогу від Бога. Я ще раз кажу, мене охороняє мій ангел-хоронитель, моя бабця. Мене вертали з того світу два рази. Я і з тобою справлюсь, моя ти люба. Але я справлюсь позитивно, з позитивчиком, понімаєш, моя люба? Ти мене, стрільця, перемогти невозможно. І пам'ятай, у мене стрілець в квадраті. Просто прочитай гороскоп про стрільця. І пам'ятай, що їх два. Все. Я люблю. Отака історія. Тягнеться уже 29 років.